Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 2 дорівнює. 6 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 2 буде 6, 9 відняти 3 буде 6. 6 рівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.